Огірки-вбивці. У Німеччині масове зараження кишковою паличкою, імпортованими з Іспанії овочами, вже отруїлись більше як 600 осіб. Серед них 10 загинуло. Чи могла інфекція дістатись до України, дізнавались наші кореспонденти.
Звістка про масове отруєння іспанськими огірками швидко облетіла і столичні базари. Продавчині нарікають, тепер покупці на овочі дивляться із осторогою.
Интересуются, откуда чьи. Нашими огурцами отравиться невозможно.
Ще з березня на столичних ринках та у більшості супермаркетів продають виключно вітчизняні огірки. Та й загалом овочі переважно українські, втім, не без винятків.
Ось ще такий перчик іде, як кажуть,
Звідки?
Іспанія.
Наразі до України завезено майже 26 тисяч тонн заморських овочів та фруктів. Втім, у Державному комітеті ветеринарної медицини вважають, що об'єктивних причин для загрози немає.
Саме ті, які стали причиною для хвороби, не імпортувалися в Україну. Це ті, які органічні і не піддавалися термічній обробці перед закладанням їх у банки. Але коли людина споживає даний продукт, та чи інша мікробна паличка потрапляє у рідне середовище і починає розвиватися. Українські споживачі не звикли до такої продукції.
Ймовірну причину лиха вітчизняні фахівці вбачають в потраплянні до поливу огірків стічних вод. Додають, в Україні за тим, аби такого не трапилось, стежать санітарні служби. В Євросоюзі приватні фірми несуть особисту відповідальність. Втім, і в ЄС, і у нас спеціальний аналіз овочів на кишкову паличку відсутній. Одне із наймасштабніших в Європі уражень інфекцією стане уроком для усього світу.
Всі заходи, які на сьогоднішній день будуть вжиті країнами Європейського Союзу, аналогічні заходи будуть вжиті і на території України. Те, що ми більш жорстким зробимо контроль при імпортуванні, при внутрішньодержавному обігу, це звичайно. І якщо в нашому мінімальному переліку досліджень на кишкову паличку сьогодні немає, то вибірково тепер ми будемо це здійснювати.
Чи вдасться Україна до тимчасової заборони імпорту овочів з ЄС, наразі під питанням. Лікарі ж нагадують про основні симптоми, за яких варто терміново викликати швидку.
Резкую и боль в животе, это в первую очередь. Потом, конечно же, это неукротимая рвота, которая мешает приему пищи и воды, а также отсутствие мочи в течение 6 часов, а также появление крови в кале.
Гастроентерологи додають, найкращий спосіб убезпечити себе – ретельно мити овочі під проточною водою, після обробити їх окропом. Діана Панченко, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».